Мене звуть Кіра. Я учениця 3 А класу художньої школи. Мої улюблені предмети у художній школі – це живопис та композиція. Зараз я вам продемонструю свої три роботи. У мене є багато робіт, проте я покажу вам свої, найгарніші, на мою думку, роботу. Ось така перша робота. Це у нас композиція, живопис. Виконано фарбами аквареллю. Тут дуже гарний контрастний синій чайник. Ось. Друга робота вже буде теж акварельна, натюрморт, живопис. Тут дуже гарні також тканини. Мені дуже подобається. Це композиція, виконана у техніці колаж. Тут плід груша, у яким показано життя комашок. Ось тут є бджілки, які от несе шматочок груші. Котик на задньому плані, який от за цим всім спостерігає, за життям та комах. Найбільше мені подобається живопис. Я ще думаю, яка в мене буде професія, але я от думаю, що моє життя точно буде пов'язане із творчістю, і мені дуже допоможе в цьому мої знання.
Мене звати Віка, це мої роботи, я вчусь у художній школі. Малювати – це моє хобі. Я люблю малювати людей, природу. І ось мої роботи. Ось. Найбільше я люблю живопис.
Мене звати Саша, навчаюся я в художній школі, тому що в майбутньому я б хотіла стати дизайнером. Мені дуже сильно подобається малювати рисунок, туш'ю різні малюнки. Ось. Із предметів мені саме більше подобається рисунок та живопис.
Мене звати Христя. Навчаюсь у 3 Б класі. Мій вчитель Наталія Євгенівна. Вона навчає нас багатьом технікам: туш перо, малюємо гуашю, аквареллю і олівцями. Найбільше я люблю живопис.
Ось мої роботи. А це мій автопортрет. У майбутньому хочу стати дизайнером-модельєром.
Мене звати Дмитро, я учуся у художній школі. У художній школі є такі предмети, як скульптура, рисунок, живопис і предмет за вибором, і композиція. Найбільше з них мені подобається скульптура і живопис. Під керівництвом Наталії Євгенівни у другому класі я створив скульптуру «Гармаш». Вона виграла друге місце у конкурсі «Буковинський розмай». А ось ця робота про життя буковинського села створена мною у третьому класі, яка приймала участь у обласному конкурсі «Буковинський розмай» і зайняла перше місце.
Мене звати Надія, мені 14 років. Навчаюся я в художній школі вже четвертий рік. Мій класний керівник Чернявська Іванна Євгенівна. Вже ці 4 роки я знаю багато технік. Зокрема, мої улюблені – це розпис по тканині батік та живопис олійними фарбами. Мої роботи приймали участь на всеукраїнських та обласних конкурсах. Та багато з них отримали призові місця.
Мене звати Софія, мені 13 років. Я люблю займатися творчістю та малюванням. Я навчаюсь у четвертому класі художньої школи та дуже люблю малювати композицію. Зараз я працюю над роботою екзаменаційною по композиції та маю декілька робіт за минулі роки. Я отримала нагороди за ці роботи у вигляді грамот та деяких медалей. Я також люблю займатися творчістю поза школою. Малювати – це круто.
Мене звати Ангеліна, я займаюся малюванням вже більше 5 років. Але найбільше мені подобається розпис по тканині, який називається батиком. Часто на них можете побачити тварин, рослин або природу, тому що це мені дуже подобається. В майбутньому я хочу поєднати свою професію із творчістю.
Всім привіт! Мене звати Маша. Я навчаюсь в художній школі. Готуючись до конкурсу «Буковинський розмай», я намалювала 5 робіт в гуцульській тематиці. Вівчара з вівцями, портрет гуцула, весільний танок, коней в весільному вбранні і квітку папороті. На ці роботи мене надихнула довга подорож в гори Карпати зі своєю сім'єю.
Мене звати Віка, я навчаюсь у 4 класі художньої школи. Ми вивчаємо багато різних предметів, по яких у мене відмінно. Попри шкільні предмети, у мене є хобі. Я захоплююсь відеоіграми у аніме стилі. І одного разу я вирішила, що хочу потримати свого улюбленого персонажа на руках. І почала робити фігурки. І ось що в мене вийшло. Персонаж із гри Genshin Impact, Беннет, Гора, Хутао, Венті, Сяо та Чічі. Мені подобається малювання та цифрові технології. Я сподіваюся, що моє майбутнє буде пов'язане з цим.
Мене звуть Федор Олександр. Мені 11 років. Мені дуже сильно сподобався предмет рисунок. Це моя закінчена робота у вересні. Цю роботу я зараз домальовую. Це моя подруга Аналіза. Вона дуже красиво малює, я її поважаю. Та й подумала, що її треба намалювати. Це мої дві останні навчальні роботи. Я зараз вчусь в Кіцманській художній. Мій викладач Мороз Георгій Васильович. Мені дуже сильно подобається тут малювати. Це моє хобі, я малюю раді того, аби стати дизайнером ландшафту. І надіюсь, що моя мрія здійсниться. Я дуже багато малюю і надіюсь, що мої роботи колись потраплять на виставку художню.
Мене звати Паренюк Тетяна. Я учениця Кіцманської художньої школи і мені 15 років. Ще в першому класі на уроці предмету за вибором мій вчитель Мороз Григорій Васильович представив нам роботу його попередньої випускниці Глущенко Анастасії. Мені дуже сподобалася робота, і я вирішила працювати саме в цій техніці. Моєю першою роботою на керамічній плитці була ось така робота. Вона виконана акриловими фарбами. Друга робота вже виконана глазур'ю, вона більш яскрава і на ній зображено куточок мого села. Третя робота також вже випалювалась під назвою «Говерла», вона більш досконала. І остання моя робота, вона ще в процесі і готується до випалювання. Я хочу бути архітектором.
А художня школа тобі подобається?
Звичайно, подобається.
А які уроки тобі подобаються?
Мені подобається предмет за вибором і скульптура.
Я Тупичка Неоніла, навчалась у Кіцманській художній школі протягом 4 років. Ось такі роботи створювались під керівництвом викладачів у теплій кольоровій гамі. Робота з актуальною назвою «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Тут я намалювала картину з великою кількістю учнів, які вчаться створювати різні мистецькі шедеври. Ця робота здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі, приуроченому Шевченківським дням. Отримана перемога стала значною подією у моєму житті. Дякую за це своєму викладачу Гнатюку Валерію Михайловичу.